Вулиця Хрещатик. І ті, хто любить активний ранок, просто зараз з нами на прямому включенні з Лесею Бакалець. І знову я тебе бачу, моя руденька, моя прекрасна Леся. Ну що ж, Леся, скільки людей сьогодні зібралося біля тебе, біля станції метро Хрещатик, і що танцюватимете? Лесю!
Руслане, ми сьогодні справді знову танцюємо. Руслане, Руслане, я тебе чую, так. Ми сьогодні знову танцюємо, причому танцюємо з конкретним приводом. Вже завтра Міжнародний день танцю, і ми його святкувати починаємо з сьогоднішнього ранку. Це вулиця Хрещатик, недалеко біля станції метро, столиця України нашої Київ. І сьогодні ми рухаємося у ритмі хіп-хопу разом із колективом I Love Dance і його керівником Глібом Мовенко. Ну, звичайно, спочатку треба три слова дізнатися про те, що ж таке хіп-хоп. Що означає? Розкажіть нам.
Хип-хоп – это целая культура, и подробнее вы сможете о ней узнать в эти выходные на чемпионате Украины от Hip Hop International. И что самое интересное, что победители едут в Лас-Вегас на чемпионат мира.
Власне, можна сказати, що, Руслане, що от цей же колектив, який зараз нам буде проводити майстер-клас, він теж буде брати участь, тому всіх закликаю підтримати наших, а раптом саме вони будуть представляти нашу країну і будуть нашою гордістю саме у Лас-Вегасі. Ну, власне, тепер ми подивимося, що ж таке хіп-хоп, і я сподіваюся, навчимося якимось базовим рухам, правильно? Що, 3-4, поїхали? Зараз ми вмикаємо музику. Руслане, народ вже почав танцювати, і я тебе хочу продовжити знайомити із нашими танцюристами. Ось дивися, зараз оператор покаже студентів із Харкова, які приїхали сьогодні на фестиваль, просто вийшли зі станції метро Хрещатик і не змогли пройти повз нас. Я закликаю, будь ласка, всі беріть з них приклад і щочетверга до нас приєднуйтесь. Також у нас є, от поруч зі мною стоїть найменший танцюрист Денис, йому всього 8 років, але він вже мріє про великі досягнення у стилі хіп-хоп. Навіть два уроки сьогодні перших у школі пропустив для того, щоб отримати невеличкий майстер-клас. Ну і далі по колу, по колу подивися на ці усміхнені обличчя, подивися на те, як людям добре.
Цього разу у нас, Руслане, стало більше, ніж попередній раз. І зараз оператор покаже, що навколо шанувальників купа просто. Це теж, я думаю, потенційні члени нашого імпровізованого колективу. І, власне, ну що я тобі можу сказати? Народ далі танцює, а я підбиваю підсумки. Черговий ранок чергового четверга пройшов вдало. Мені, принаймні, так здається. Я сподіваюся, ти зі мною згоден.
Не тільки згоден, але й підтримую, і подумки я разом з вами. Ось подивіться, я думаю, що ми робимо шляхетну справу з тобою, Леся. Танцюємо, і коли люди виходять з метро Хрещатик, вони зупиняються і відволікаються від своєї рутинної роботи, якогось життя, проблем. Хтось підходить і танцює разом з нами, а хтось просто споглядає і отримує від того задоволення. Подивіться тільки. Леся Бакалець, Хрещатик. І це не востаннє. Сьогодні ми відзначили сам Міжнародний день танцю, який завтра відзначатиме весь світ. Сьогодні танцювали хіп-хоп. І щоразу, я думаю, що більше будемо дарувати не тільки просто майстер-класи, а настрій. Щочетверга Леся Бакалець, Хрещатик, метро Хрещатик, головна вулиця країни. Наступного разу, що це буде, нехай це буде невеличкою таємницею. Зараз продовжуємо естрадну подорож і про Анастасію Приходько поговоримо. Співачку, справа в тому, що застукали у нічному клубі. Артистка та молода мама, бо короткі спідниці та на височенних підборах, а навколо неї танцювали з десяток хлопців. Компромат, думаєте ви? А от ні. Це сніданок потрапив на зйомки нового кліпу виконавиці. Відео знімали на пісню «Между нами небо», яку Настя виконала разом із грузинським співаком Давидом Калададзе.